Дорогі друзі, християни, я радо вас вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Хочу запропонувати поміркувати над Божим Словом, над нашим життям і зауважити для себе дещо особливе. Я думаю, ви всі згідні з тим, що людство так живе на цій землі, так живе і поставила себе людина, що все має обертатися навколо неї. І людські долі, і природні ресурси, і час, і все взагалі, що є на цій землі, і навіть в небесних світилах, людина хоче поставити собі на службу, для того, щоб над усім цим панувати. І так живе людина все своє життя, борючись за те, щоб все оберталося навколо неї. І на старості, щоб служили діти і внуки, і був приємний затишний будинок, і гарна старість була, щоб все було навколо неї. І навіть коли в останню путь будуть проводити, щоб все було так, як вона скаже. Дійсно, Бог створив людину як вінець свого творіння, і коли створив її, вдихнув подих життя, сказав вельми добре. Тому що Бог побачив людину як посудину для його духа, для слова, для того, щоб людина переживала спільність із Богом і мала спілкування. Але прийшов гріх, і людина стала посудиною іншого духа, стародавнього змія. І цим самим перестала виконувати те, для чого й була створена. Він, тобто Христос Ісус, є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створене все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього й для нього створено. А Він є перший від усього, і все ним стоїть. І Він – голова тіла, церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. Абсолютно все Бог Отець пов'язав навколо Сина свого Ісуса Христа. Не навколо мене і тебе, навколо свого Сина Ісуса Христа. Тому що написано, ним все створено, ним все стоїть і для Нього все створено. Брати і сестри, ми маємо пізнати правду про себе. Не навколо нас все обертається, а навколо Сина Божого Ісуса Христа, який скоро прийде вдруге, щоб забрати тих, хто зрозумів про себе цю правду, хто дійсно визнав, що Він є центр всього, все ним стоїть і все для нього створено. А тим, хто усвідомив це, Він дав можливість бути дітьми Божими. Він дав переживати Його дух і очікує, коли від Бога Отця буде визначений день, і Він прийде забрати свою наречену, яка складається із живих душ, які очікують з'явлення Христа на хмарах на спасіння. Ще від самого початку людина не хотіла визнавати про себе цю правду. Вона не хотіла, щоб над нею була якась влада. Вона хотіла сама володіти над кимось. І у своїх пожадливостях, у своїх гордощах люди дійшли до того, що Бог мусив водним потопом знищити людство. Не витримувала земля вже тих злодіянь, які творилися на той час, і Бог мусив знищити людство водним потопом, окрім сім'ї Ноя. А напередодні Бог сказав таке слово. І промовив Господь: «Не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона». Тобто люди нехтували Божим Духом, Божим Словом. Ной, який був проповідник правди, ми знаємо, що його ніхто не послухав, аж поки прийшов день, і вода знищила усе живе, що було на цій землі. Як було тоді, то сьогодні хіба не так? Коли люди точно так нехтують Божим Духом у своїх пожадливостях, у своїх гордощах, вони соромляться Божого Слова, воно їм не потрібне, воно їм не на часі, їм на часі земне життя, і люди так в обмані проживають свої земні дні, вважаючи, що все обертається навколо них, і не думають і не знають, що все йде до визначеного Богом дня, коли засурмить труба, і прийде Христос на хмарах з ангелами своєї сили. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського.
Тому будьте готові й ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. День прийде цей тієї години, коли ви не думаєте. І Господь каже, будьте готові. Ми з вами живемо в дуже важкі часи, коли Боже Слово, істинна наука Христа спотворюється. Людям не потрібне це Слово, тому що їм воно не підходить під сучасні вимоги їх життя за тілом. Христос проповідував про небесний світ, а людству потрібно жити тут і зараз. Таку їм науку проповідують і видають її за Христову. Але ми про це попереджені, сам Христос про це попереджував, що так буде, і апостоли теж про це попереджували. І сьогодні з'являються такі глузії, які кажуть, а де прийде Христос, коли Він прийде? Вже скільки часу говорять про те, що Він прийде, а його до сих пір немає. Будемо жити тут і зараз. І не думають, що дійсно день цей прийде. Апостол Петро нас про це попереджував. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палючися, зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Мені пригадується притча про 5 мудрих і 5 нерозумних дівчат, які взяли свої каганці і вийшли назустріч нареченому. І ми знаємо, що вони всі поснули і задрімали, але опівночі пролунав крик: «Ось іде наречений». І встали всі ті дівчата поправити свої каганці, але у 5 із них каганці почали гаснуть. Прийшов наречений. І ті, у кого каганці горіли, ввійшли з ним на весільну цю зустріч. Чи став наречений чекати, поки ті інші прийдуть? Ні, не став чекати. А коли вони прийшли і почали стукати, почали проситися, він скаже: «Не знаю вас».
Брати і сестри, я наголошую на тому, що День Господній прийде і не буде чекати когось із нас, доки я надумаю виправити свої шляхи, доки я надумаю з кимось примиритися, доки я надумаю жити вірою і жити так, щоб Боже Слово виконувалося в моєму житті. Не буде Господь чекати, доки ми надумаємося. Не навколо нас все обертається. День Господній прийде у визначений час від Бога Отця. І ті, хто готові будуть, вони ввійдуть з ним на весілля. Вони ввійдуть в цю радість і в цей спокій Господній. А ті, хто не потурбувалися про це, вони згинуть, як солома, і згорять. Тому, дорогі друзі, я вас щиро закликаю, доки маємо ще час сьогодні, потурбуймося, поспішімо, щоб Боже Слово стало для нас життям, для Нього все створено. І прийде день, коли звершиться вся правда і всі обітниці, які були сказані у всьому Писанні. Радіймо та тішмося і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені: це правдиві Божі слова. Для цієї весільної вечері Агнця все готове. На ній можеш бути і ти. Амінь.